Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що, друзі, дочекалися нарешті. Ви вже бачите за нами величезну плазму, на якій написано, що сьогодні о 18:00 на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра нових спецвипусків проєкту «Ліга сміху. Волонтерський десант». Ну і фактично цей волонтерський десант частково вже висадився на нашому дивані.
Олександр Пікалов, керівник жіночого кварталу, учасник Ліги сміху, Олександра, Аліна, тріо Разне.
Так.
Я так зараз сижу, ми як на репетиції, начиться, знаєш.
І в тебе ностальгія, мабуть, так?
А ми кажемо, Настя вже не та.
Настя побігла десь за текстом. Да.
Настя вже не та.
Настя могла б себе трохи привести в порядок.
Ну, серйозно.
Ну, з бородою. Оце.
Пізно лягла.
Це знаєш, який прикол, в чому складність ведучих ранкових програм? Складно не в тому, що треба рано вставати.
Ми бачимо, Юрчик.
Складність в тому, що треба рано лягати для того, щоб рано вставати.
Отак.
Так.
Ну що, сьогодні прем'єра на телеканалі ТЕТ.
Так.
В якій годині? В 18-й годині.
18:00.
Чим цей сезон буде відрізнятися від тих сезонів, які в нас були? Може, є якісь зміни в тренерському складі? Ну і ми тепер знаємо, що Ліга сміху – це не просто Ліга сміху, це тепер волонтерський фронт.
Так.
Розказуй. Саня, почни ти.
Ну, давай я почну з тренерів. Ну, як завжди, дуже крута компанія. Це «Баклани друзі», я називаю. Все добре, все дуже добре було. Так, ти знаєш, приємно, якщо до цього були сезони, коли там між собою тренери навіть сварились, то все дуже по-доброму. Я скажу так, що я там же ж треба вставати, коли оцінюєш команди, то я не сідав. <laughs>
Ти підтримував
Це так, як я.
Скажем
В мене навіть
усіх, так?
так, да.
був колись приз, що я один раз тільки не встав.
Вообще дуже, дуже круто, що це був сезон, спецсезон, тому що на сцені були дуже круті команди, які вже мають за собою вже таку.
Як тріо Разне, наприклад.
Ну,
Ти хочеш сказати слово
Шлейф.
це моя улюблена команда, ти знаєш.
вагу.
Це і моя, Саша, улюблена команда.
Слухайте, ну ви ж
Серйозно?
Да. Так що ми тут з
і не просто...
Хлопці, будь ласка, будь ласка, не деріться, будь ласка.
тобою як конкуренти зараз будемо.
Ви ж і не просто так волонтерським десантом називаєтеся в цьому сезоні, так? Тому що, ну, і Ліга сміху, всі учасники дуже активно допомагають з самого початку Збройним силам. Ви їздите постійно і з концертами, і донати, і все на світі, різні збори.
Ну, там же кожен переможець кожної гри.
Да, от розкажи, будь ласка, в чому зараз?
Да, має за честь зараз. Змагались, там були призи. Я можу трошки спойлернути, да?
Звичайно, так треба
Там були і дрони
Давай.
привідкрити
суперові, там була да, швидка була, да, і крутий пікап, який переможці відвезуть хлопцям на
Машина швидкої допомоги.
на передову.
передочок, да.
Клас.
І вони будуть чавить, як любить казати мій друг, у кого сьогодні день народження.
Клас, це честь.
А ми
Чавить Русню.
Зараз ми про це поговоримо.
про нього...
Ага, бачиш, я кажу, можна спойлернути трошки.
Тому що у Євгена Кошового сьогодні день народження, і ми, Женя, тебе вітаємо.
Бачиш, Юр.
Многая літа. Happy birthday, як кажуть наші друзі-американці. Це скільки Євгену виповнюється?
Жека, якщо ти нас чуєш, тобі 40 сьогодні. Не святкують?
То він не святкує.
Не святкує. А він ніколи не святкує, ти знаєш.
Ага.
Ну, слухай, окей.
Чи нам не каже, де
Ти про це не знаєш.
Це він, я думаю, що не каже.
святкує, да?
Святкувати не будемо, але маленький матеріал про Євгена Кошового подивимось. Давайте.
Серйозно?
Звичайно, просто зараз поїхали.
Давай глянемо.
Актор за освітою, комік за покликанням. Він один із найвідоміших коміків України. Євген Кошовий, актор студії «Квартал 95» і ведучий Ліги сміху. За його плечима сотні концертів і десятки проєктів. Женя вміє жартувати не лише з інших, а й з самого себе.
Женя не овощ.
За ці якості його обожнюють. Проте головна любов у житті Жені – родина.
Наша родина, одним словом, не описується. Ми скажені, веселі добряки, які іноді перетворюються на злюк, але ненадовго.
У дружину Ксенію Євген закохався з першого погляду, а освідчився на дивані під час перегляду фільму. Разом подружжя виховує двох донечок – Варвару та Серафиму. З перших днів повномасштабної війни Євген разом зі студією «Квартал 95» дав сотні благодійних концертів заради допомоги ЗСУ. А сьогодні Кошовому дякують наші захисники.
Женя, дякуємо тобі за апарат. Дякую. Слава Україні!
Наш підрозділ дякує Євгену Кошовому та його підписникам, друзям, які допомогли нашому підрозділі в отриманні цього авто. Ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні!
Жека, тобі велика подяка за допомогу нам. Все доїхало за місцем призначення.
Все на місці.
А ще захисники передають подарунки від Євгена до ворога з фірмовим підписом на боєприпасі.
Дядя Женя, від вас подарок зараз полетить. Привіт лисому з 95-го.
А ще Євген Кошовий долучився до допомоги у будівництві притулку для тварин, котрі постраждали від війни. Притулок відкрився в Ірпені на початку березня. Зараз там знайшли прихисток більше 100 собак і котів.
Ну що, треба привітати ще раз нашого друга, вашого колегу.
День народження. Я б хотіла додати, до речі, що Женя насправді достатньо скромна людина, але в мене брат воює, і Женя поміг і підрозділу мого брата так само з машиною, коли був час, і не треба було жодних подяк, нічого такого, але просто що треба, пум-пум, через Сашу зв'язались і була машина.
І все зробили.
Підгончик кайфовий.
Да, так що...
Ну, слухай, ми все це зараз навряд чи комусь потрібні подяки. Зараз потрібно робити те, що допоможе нам пришвидшити перемогу і повернутися до...
Я кажу, в які часи живемо, як це все нас з одного боку травмує, а з іншого об'єднує просто. І кожен на своєму фронті або в тилу робить те, що може. Ти привітаєш Жеку чи ні? Ну або хоча б...
Жека, Жека, друг, друже, друже ти мій, друже ти мій, друже ти мій, друже ти мій, вітаю тебе, вітаю тебе з днем народження.
Давай на цю.
Ти знаєш, ти зараз навкруги тебе завжди квіточки, твої квіточки, дівчата. Я тобі бажаю перемоги над ними, щоб завжди вони тебе тільки радували, щоб ти у нас був завжди такий веселий, Рожевий, світлий, <laughs> сонячний. Ну, завжди з тобою, щоб було, як завжди, весело, круто, м'якенько.
А ти, до речі, ще кажеш, що він сьогодні, ну, сьогодні конкретно зрозуміло, не хоче святкувати. А взагалі як святкує свої дні народження?
Ну, закінчимо.
От
Я потім адресу і номер телефона вам скажу,
за кадром розповість.
Так ми зараз записуйте номер телефону 067.
да.
А я ще хотіла сказати.
Юрка, я ж колись робив так, ти знаєш, <laughs> да.
Да? Дзвонили? Ну, ми хочемо теж приєднатися, Женя, з днем народження. Ти крутий, ти веселий, ти відповідальний. Твої дівчата, і правда, ми зараз згадали, поки йшов сюжет, що ми ж були на весіллі з Сашою в тебе. Це було так вже давненько, бо дивишся на дорослих твоїх, особливо на Варю, на дорослу, це вже, ну, не дівушка, це вже, ну, да, вона, це вже наречена, тому це така гордість Євгена Кошового.
Вона дуже злиться, я кажу, ой, тетя Варя, вона...
Ми тебе вітаємо.
Не лякай Жеку, наречену, теж
Ну, це круто.
Вітаємо, вітаємо
скажеш.
Я думаю, це такий буде жорсткий кастинг.
ще раз.
Я не заздрю тим пацанам, які прийдуть просити руку і серце.
Та він радий буде, що
І він то радий, але я їм не заздрю.
чоловік з'явиться.
Так, все, всі Женю привітали, родині привіт передали, побажали.
З днем народження.
Давайте повернемося тепер все ж таки до прем'єри сьогоднішньої. Які номери підготували? Ну, хоча б, може, десь там трішечки якусь інтригу привідкриєте. У вас з Сашком якийсь спільний номер є? Чи щось таке, дівчата?
У нас
Так.
Ану.
є декілька конкурсів буде в цьому сезоні.
Але давай зауважимо, що сьогодні не наша гра, сьогодні будуть грати інші
Так.
Тобто не
команди.
Угу.
дивиться, да, Галина?
Сьогодні можете не прям все дивитися.
Ні, сьогодні, до речі, будуть дуже класні команди, якщо можна сказати.
Це нові-нові всі, да?
Ні, до речі, це твоя.
Хто?
Це сьогодні виступає VIP Тернопіль, якщо я не помиляюсь.
Команда.
Там взагалі за ті сезони мало яка не моя.
Я взагалі так скажу, що зіграли такі команди, що Вітя Гевко з Тернопіль жартував, типу, що на всяк випадок швидку поближче до театру підженіть, тому що всі вже тиск, уже все, пульс. Такі команди.
А взагалі ви відчуваєте серйозну конкуренцію з тією молоддю? Ну, їх так можна назвати молоддю, з новими командами, які приходять. І ви ж такі вже досвідчені люди, знаєте, за спиною вже не один сезон.
На жаль.
Відчуваєте серйозну конкуренцію?
Там молодь тільки Дантес взагалі, ти знаєш,
Ні,
Ну і то така молодь.
там всі з досвідом.
Аліна мені вчора, я кажу, завтра підемо на сніданок. Аліна каже, давай тільки це не кажи, оце своє улюблене, що ми старі, що ми старі, що ми старі. Зараз. Ой.
Так, але просто ми згадуємо, що насправді в цьому сезоні прийшло дуже багато досвідчених команд, а от був минулий сезон, теж він був волонтерський. І до нас підійшла команда, з якою ми ніколи не грали. І сказала:
Я на ваших номерах виросла. Ну.
так, да, ну,
Потяг, я це все життя, це все.
А ми думали, а ми до останнього чекали, що це типу прикол, Ліга сміху. А вони типу, дякую.
А в мене, от, наприклад, в житті завжди було, ви дуже подобаєтесь моїй мамі. Це було до якогось моменту.
ні, ну це класика.
А потім хоп, ви дуже подобаєтесь моїй бабусі. Так що ласкаво просимо в нашу компанію.
А у нас, Юра, у нас в колективі є Катюха, так її мама молодша мене.
Ти розумієш, взагалі, який кошмар.
Нікого не може бути молодше тебе, не видумуй.
Да?
Оскільки тобі?
Дівчата, я знаю, що ви повинні ще зробити якусь заяву стосовно команди Тріо і різні.
Так.
І ця заява прозвучить просто зараз.
А ну, давайте.
Так, Така заява.
Вона прямо так і записана. Тріо разні повинні зробити якесь оголошення.
Повинні. Ну, дивись, ти змусили нас, ну, ми не хотіли.
Хто? Олександр?
Ну давай, давай, давай.
Господь Бог.
Ну, насправді ми вирішили з дівчатами.
Кажи.
Піти в декретну
Дай Бог, але ні. Ми вирішили, що це наша фінальна гра в Лізі сміху, тобто ми закінчимо грати в Лігу сміху, наша команда, тому що вже 8 років ми приймаємо участь в цьому проєкті.
Це типу, где ви були 8 лет?
8 років.
Капець, як час летить знову ж таки.
Аліна, пальці, пальці.
І що ви будете на пенсії робити, розкажіть мені?
І це, звісно. Я не... Ну, ми такі, давайте, давай. Ну, ти знаєш, що ми...
Юра, вони в жіночому кварталі. Їм є чим займатися.
Оце, знаєш, Саня, якби не ти і не жіночий квартал, навіть не знаю, яка би доля чекала на дівчат. А їх же ж так просто лишати не можна.
Десь.
А там, можливо, ще й декретна відпустка, розумієш?
Ні, це само собою, це зрозуміло.
Ну, плани є, все нормально.
Просто в декретній відпустці простіше провести в жіночому кварталі, ніж в лізі.
Да.
Що побачите нас в переході, я з гітарою, Аліна з кепкою, ми пішли з Ліги сміху.
Працюємо.
А Настя збирає гроші.
А Настя танцює.
А Настя з бородою сьогодні.
Настя точно нікуди не йде. Ні, насправді ми дуже любимо цей проект, але ми теж розуміємо, що ну, як хтось на нас виріс, так ми вже і трошечки вирісли з цього проекту. І хочеться щось шукати ще далі, але насправді це ну, нас тепло до Ліги сміху
І треба рухатися далі. Так?
Ми
шалене.
А в мене, я так зараз сижу біля вас і розумію, це така ностальгія, що ж тоді тільки все починалось, не всі розуміли, як це все буде.
дописували дуже... Угу.
Наші чітки з тріо разне, а ми завжди таке писали. Та я це думаю, гірше могло бути тільки в Загорецької. Але смішно було, що так, що так.
Ні, ну ми пригадували, що Юра завжди був свідок. Ми такі, ха-ха, ми весела дружня команда. Десь вже нерви здають ближче до гри, там дня два-три. Так, відійшла сюди. Юра просто стоїть, боже, ви ж жіноча
Куди я потрапив,
Це
команда, ви
так?
жіночі колективи, це страшно.
дівчатки.
Не знаю, Саня, як ти тримаєшся.
Це супер, Я глухий на одне ухо.
Я не знаю такі матюки.
Так, друзі, тоді давайте так. Сьогодні не прогавте, будь ласка, 18:00. Новий сезон стартує, Ліга сміху, волонтерський сезон. Буде круто. Волонтерський десант з нами і, ну, подивитеся сьогодні на одні з ваших найулюбленіших команд і на нові команди в тому числі. Це тільки початок.
А це сніданок, 9:42 на годиннику. Далі буде коротко про головне. Продовжуємо, потім другий сніданок. Ну, роботи не початий край.
Бачу ностальгію в твоїх очах.
А вас годують тут? А де сніданок?
Нас годують,
Годують, я там якраз
На
печиво є.
печиво вже підійшло.
1+1.
Ой, дякую за запрошення.
Дуже раді.
Все, продовжуємо, за мить повернемось.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.